Від майдану незалежності до скорботного ангела хмельничани пронесли запалені лампадки та символічні колоски пшениці. Так провели в останню путь тих, кого вбив голод. Тоді, у страшній тридцяті, тим, хто вижив, було недопроводів. Загиблих хоронили без домовини у братських могилах і часто навіть хреста не ставили. Що хвилини від голодної смерті помирало сімнадцятеро українців. Іван Гончар, очільник облради, каже: страшні події в історії нашої держави повторюються. Тоді геноцид української нації організувала радянсько-російська влада, і до сьогодні північний сусід не відпускає Україну зі своїх ведмежих обіймів. Голод 33-го, голод 47-го. і сьогоднішні події на сході. Це те, що знову Україні не стає стати незалежною, дійсно незалежною. Ні від кого була загроза втратити контроль над Україною. А це було дуже важко. Їм треба була постійна Україна, якою можна було управляти, керувати, спрямовувати і забирати з України все те, що українці заробляли. План хлібозаготівлі. Це словосполучення лякало тих, хто пережив голод до останніх днів життя. Тоді з селянських осель забирали усе їстівне і везли залізницею до Росії, бо ж керували Україною з Москви. І доки буде так, вільно дихати наша держава не зможе. Повинні протрити помилок програної революції 1917 1922 років, зробити все можливе, аби відбити агресію, будувати українську державу, в якій не буде подібних речей, в яких ніколи не буде голоду. За мільйонами загиблих відслужили панахиду та вшанували хвилиною мовчання усіх, хто помер у голодних муках.